All summer and after fall, I'll
Лялька Скайлар. Вона довгий час була скромною і недоступною для багатьох чоловіків, і не завжди розуміла, наскільки вона приваблива і страшенно сексуальна. Але одного разу в її житті зустрівся один чоловік, який відкрив її і дав зрозуміти, що вона хоче більше уваги, більше кохання. Тепер вона шукає того, хто буде кожен день приділяти їй увагу та займатися з нею кексом. Ця лялька виготовлена відомим брендом Zelex, який розробив нову серію ляльок SLE. Завдяки оптимізованій формулі при виробництві сировини, матеріал SLE виходить легким та еластичним, що надає новій серії ляльок живого вигляду. Кожна лялька SLE стандартно має гелеві груди та гелеві сідниці. Скелет EXPC забезпечить вашій обраниці гнучкість і простоту позування, а суглоби у пальцях додадуть ще один рівень реалізму. За бажання ви можете змінити ляльку, додавши макіяж у вигляді ластовиння, вен та лінії засмаги бікіні та топу, а також доступні інші оригінальні налаштування, заповнивши анкету налаштувань при замовленні. Ще більше ляльок цього бренду на нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк.